Був собі дід Андрушка, а в нього баба марушка. А в баби дочечка мінка, а в дочки собачка хвінка, а в собачки товаришка киця варварка. А в киці вихованка мишка сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, рубльками підпушив. Зробив пальцем дірку та й посадив рібку. Працював дід немарно, зійшла рібка гарно. Щодень йшов дід город, набравши води повен рот, Свою рібку поливав і до життя охота додавав. Росла дідова рібка, росла, зразу така, як мишка була, потім, як кулак, потім, як буряк, потім, як два, а нарешті стала така, як дідова голова. Тішиться дід аж не знає, де стати. Час, каже, нашу рібку рвати. Пішов він на город, гуп-гуп, узяв рібку за зелений чуб. Тягне руками, вперся ногами, мучився, потім увесь день, а грібка сидить у землі, як пень. Кличе він бабку марушку. Ходи, бабусю, не лежи. Мені рібку вирвати допоможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за плече, смикає дід рібку за гичку, Смикає баба діда за сорочку, працюють руками, опираються ногами, промучилися увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе баба, дочку, мінку. Ходи, доню, не біжи, нам рібку вирвати, допоможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб. Баба діда за сорочку, дочка бабу за терочку тягнуть руками, упираються ногами. Промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку хвінку. Ходи, хвіночка, не біжи нам рібку вирвати, поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб. Баба діда за сорочку. Дочка, бабу за торочку, собачка, дочку, за спітничку, тягнуть руками, убираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Ходи, Варварка, не лежи, нам рібку вирвати, допоможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб. Баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть руками і зубами, опираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку Ходи, сірочка, не біжи. Нам рібку вирвати допоможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб. Баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку, і як потягли, як потягли, так і покотилися. Упала рібка на діда Андрушку, дід на бабу марушку, баба на дочку мінку, дочка на собачку хвінку, собачка на кицю варварку, а мишка шусть у шпарку.